Привіт! Мене звати Ірина. Якщо ви досі витрачаєте свій час на дорогу в супермаркет, стояння в черзі за побутовою хімією, у мене є для вас хороша пропозиція. Є турецька компанія, яка являється виробником, має 43 сертифікати якості, випускає екопродукцію. Вона готова з вами співпрацювати. Вона хоче, щоб саме ви стали її споживачем. При реєстрації будете мати 20% знижки, сімейний дисконт, будете мати інтернет-магазин свій і із своїм бізнес-кабінетом, де можете замовити продукцію 24 на 7. Будете мати знижку при кожному замовленні, яка буде плюсуватися. І якщо будете дану продукцію рекомендувати своїм рідним та знайомим і близьким, будете мати кешбек у вигляді грошової винагороди на карточку. Якщо вам цікава дана пропозиція, пишіть, будь ласка, мені в особисті. При кожному замовленні компанія дає вам подарунки. Може компанія собі це дозволити, так як виготовляє дану продукцію з власної сировини. Дуже часто сума подарунків більша, ніж сума вашого замовлення. Подарунки змінюються двічі на місяць. І двічі на місяць є дві суперакції, де вигідно скуплятись в даному супермаркеті. Бережіть своє здоров'я, бережіть екологію. Це дуже важливо. Обирайте еко. Обирайте здоров'я, обирайте молодість і обирайте довголіття. Пишіть мені, будь ласка, в особисті.